Вітаю, друзі, одинадцяте червня. Якщо хтось з ваших друзів, знайомих, близьких не бачить мій канал в Україні через санкції Зеленського, ви можете підсказати, як це швидко усунути. Треба зайти в налаштування свого YouTube і змінити країну перебування, наприклад, з України на Гондурас. Або підписатися на канал NOSOROG NEWS, який люб'язно розміщує мій контент. В кінці червня в Гаазі відбудеться саміт НАТО, і нам повідомляють, що Володимир Зеленський туди таки запрошений. Продають це як велику радість та велику перемогу. Давайте проаналізуємо, що ж насправді відбувається з самітом НАТО і які документи там готуються до прийняття. В новій декларації нема, е, НАТО нема навіть згадки про вступ України до Альянсу. Про це повідомляють джерела видання Bloomberg. Обіцяних сорока мільярдів, які минулого року на оборону України обіцяло НАТО, немає. Довгострокова допомога України з безпеки також викреслена. Росія вже не згадується в декларації як агресор, тепер просто загроза євроатлантичній безпеці. Китай зник з тексту, раніше був ключовим пособником Російської Федерації, а тепер тиша. В основному в декларації йде мова про гроші і танки. Саміт сфокусований на витратах на оборону. три цілих п'ять десятих відсотка В В П країн на армію, один цілих п'ять десятих В В П на мережі, інфраструктуру та готовність. Разом п'ять відсотків В В П до дві тисячі тридцять другого року. Е, виникає питання, чи варто Зеленському їхати в Гаагу? Для чого він туди зібрався? І що насправді там відбувається? <clears throat> Марк Рютте, генсек НАТО, готуючи це засідання Альянсу, сконцентрував саміт на тому, щоб досягти результату, прийнятного для Дональда Трампа.
у формі домовленості між країнами-членами Альянсу виділяти не менше п'яти відсотків В В П на оборону. Вони також прагнуть утримати США в Альянсі як повноцінного учасника і на цьому й будуть сконцентровані. Що стосується України, є позиція Сполучених Штатів Америки щодо припинення фінансування війни в Україні. Тобто НАТО кидає Україну. Увага! НАТО кидає Україну. І кидає, знаєте, як ту настирливу дівчинку, яка багато років чіплялась на шию і кричала: «Хочу заміж, дуже хочу заміж, візьміть мене». А її не брали, не брали і в результаті взагалі кинули. Кинули, притом брутально, жодних е- гарантій. Ну, запишуть в декларацію, що країни можуть вносити, країни-члени НАТО, до своїх оборонних бюджетів допомогу Україні. Запишуть, що е, з Україною можна торгувати зброєю. Вигідно, і будуть торгувати. І все. Ви спитаєте, а що ж це було з боку України? Та це не з боку України, це з боку наших недалекоглядних політиків. Була закоханість в Альянс. Альянс натякав, моргав там оком, казав, ну ми вас візьмемо, ми візьмемо, тільки коли не казав. Шлюб з вами візьмемо. А, вибачаюсь на слові, трахали нас по повній і використовували по повній. Е, руками України послаблювали або намагались послабити Росію е, і вирішували свої геополітичні інтереси. Марк Рютте зараз каже, що їм невигідно припинення війни в Україні, бо припинення війни може стати загрозою для Європи. Цинізм, уявляєте? НАТО допомагати не буде, НАТО відмовляє в членстві фактично, а Війну зупиняти не треба, бо буде загроза Європі. От такий от цинізм. Ну і е, ключовий момент, а на хіба пхається в Гаагу Зеленський? Дам відповідь. Серед членів НАТО є країни, якими управляють його партнери, друзі, глобалісти, які е, будуть використовувати його присутність, і він це буде робити для атаки на Дональда Трампа і його прихильників. Він фактично готується влаштувати політичне шоу з саміту НАТО, грюкнути так е, дверима, щоб по носу Трампу потрапити. Ну і заручитись підтримкою країн, де ці друзі його глобалісти при владі. В першу чергу це, звичайно, Британія, всі інші це країни, які не можуть і не виділятимуть Україні великої допомоги. Саміт НАТО перетвориться фактично в е, шоу. З одної сторони будуть е, хо, е, крижаний душ для України і українців з відмовою вступу в НАТО, відмовою від обіцяних сорока мільярдів, відмовою від конкретної допомоги, від визнання Росії агресором. З іншого боку, українцям Зеленський продаватиме шоу. Шоу нас підтримують. Тільки Трамп проти. Буде продавати українцям і буде продавати світовій спільноті. Що ж насправді е, відбувається і що потрібно робити українцям? Ну, перш за все, Трамп дійсно грає з Путіним в чотири роки. Але це чи не єдиний шанс України зараз і така квартирка на мир. Е, тому що справжня мирна угода з гарантіями там, е, країн різних, е, міжнародної спільноти можлива тільки через Трампа. Тому що в Путіна все добре. Він е, наступає, він тисне, він відчуває свою перевагу і дипломатично навіть в Стамбулі замість якихось пропозицій мирних просто висуває ультиматум. В свою чергу Зеленський каже, ну, ми будемо воювати. Ну, ми, може, і могли б воювати, але є відсутність озброєнь, є відсутність фінансів і є відсутність людського резерву. Для того, щоб поповнити людський резерв, треба оголосити мобілізацію від вісімнадцяти років, а потім, можливо, навіть і жіночу мобілізацію. Кошти ніде не з'являться, ніде не намалюються. Навіть ці друзі-глобалісти Зеленського, які йому все-все обіцяють, грошей в достатній кількості не дають. Озброєння залежить від США. І отут от глобалісти енд Зеленський хочуть продавити на саміті НАТО право торгівлі на, з Україною озброєнням чи зобов'язання по торгівлі. Ну, десь щось отаке. Зеленський їде на саміт, і перед цим йому потрібно показати картинку перед самітом НАТО. Картинку, яка буде трагічною. Треба вимусити Путіна серйозно вдарити по Україні. І якщо будуть жертви, це можна буде продати європейцям, продати американцям, одіти на голову Трампу і так далі, і так далі. Цинізм тут зашкалює. Саме тому, що цієї ночі по Котовську Тамбовської області безпілотники Сил оборони України нанесли успішний удар по Котовському пороховому заводу. Законна воєнна ціль. Зразу скажу, законна воєнна ціль. Але її враження – це тільки підняття планки війни. І у відповідь росіяни б'ють по Харкову, е, палають житлові будинки, п'ятнадцять квартир, одна загибла, десять поранених е, і до миру дуже й дуже далеко. Підсумовуючи, якщо ми говоримо про зупинку війни реалістично і розуміємо, що Путін також ні, ніколи не зупиниться, якщо не відчує якоїсь сили, якщо не відчує е, того, що далі йти з легкістю маршувати по Україні, захоплювати в день по два-три, а то й більше населених пунктів, території, кілометри він не зможе.
з одного боку, з іншого боку будуть плюс-мінус компромісно прийнятні умови як для нього, так і для України, тоді з'явиться реальний шанс на мир. Мій план, я його називаю план Маннергейма, для України дуже простий. Зараз у військовому плані Україна має сконцентруватись на будівництві оборонних споруд. Мусимо збудувати лінію свою, лінію Маннергейма, сучасну, звичайно, обладнану, яка не пропускатиме жодного е- солдата противника, жодної техніки, яка буде обладнана ребами, по якій не зможуть бити безпілотники. Це має бути е, оборонна лінія, як сучасний вал, сучасна українська стіна така, е, за якою може бути яка завгодно кількість окупантів, але вони будуть розуміти, скільки б вони не бились об цю лінію, пройти вони її не можуть. Ну і друге, Маннергейм усвідомив, що війна з тодішньою Совєтською Росією призведе подальше до загибелі Фінляндії і фінів як нації, тому що союзники Фінляндії і фінів тогочасні, німці, нацистська Німеччина терпіла поразку в е, Другій світовій війні. І Маннергейм пішов на мир. Поганий для Фінляндії мир. Він відмовився від Карелії, він відмовився від Виборга, але він врятував Фінляндію як державу і е, фінів як націю. І зробив їх досить продвинутих. Е, Фінляндія взяла і утримувала е, довгий час, майже п'ятдесят років, більше, нейтралітет. І тільки повномасштабне вторгнення Росії в Україну дало можливість е, Фінляндії через такий проміжок часу вступити в НАТО. Тому так і ми мусимо чітко розуміти, що е, мирна угода, яка так потрібна Україні, не буде переможною для України. Вона буде дуже тяжкою, але вона дасть можливість нам врятувати і розвивати державу та націю. Більше того, ми маємо чітко розуміти, що Україні на найближчий час шлях один – нейтралітет.
Це шлях до миру. З Конституції має бути прибрана згадка про євроатлантичні устремління України. Вона була внесена в часи президентства Петра Порошенка як частина його передвиборчої кампанії. Вона дуже зашкодила Україні і була використана Російською Федерацією як привід, один з приводів до повномасштабного вторгнення. Можливо, вона й не була б використана, якби інша поведінка Зеленського. Але трапилось так, як трапилось. До речі, я, працюючи в парламенті восьмого скликання, проголосував за внесення цих змін до Конституції. Вважаю це своє голосування найбільшою політичною помилкою за все життя. Вважаю, що е, е, за це маю нести політичну відповідальність разом з іншими, хто це зробив. Хоча ініціатором цього я й не був, як я вже кажу. Е, також Конституційний суд з доброго дива е, дав дозвіл на внесення цих змін до Конституції, хоча вони суперечили преамбулі, власне, основній частині Конституції і Декларації про державний суверенітет, як я казав. Щодо Зеленського і його місії в Гаазі. Його місія в Гаазі абсолютно не наближає мир. Вона є просто е, частиною його антитрампійської е, платформи, яка не в інтересах України, а в інтересах його друзів-глобалістів, в інтересах Демпартії Сполучених Штатів Америки. Україна має припинити гратись в ігри глобалістів, демпартій та в будь-які чужі ігри і виходити виключно з питання суверенітету. І останнє. Жоден план Маннергейма, йому подібний, мирний_план жоден, не може бути реалізований, поки при владі знаходиться Володимир Зеленський та кліка його зелених гнид. Вони просто цього не допустять, бо їм треба залишатись при владі, їм треба е, гріти свої зелені дупи у владних кріслах, їм треба мати доступ до бюджетних коштів. Наслідок ми бачимо втрата Сумщини, частини Сумщини через відсутність фортифікаційних споруд. Жодна лінія Маннергейма не може бути збудована, Якщо при владі люди, які займаються через своїх найближчих друзів тим, чим займається Зеленський. Якщо він дозволяє Міндічам, Шефірам та іншим зеленим гнидам красти на фортифікаціях, на е, оборонних закупівлях, на всьому на іншому. Якщо міністрами такі от чебуреки, як Умєров е, і так далі, міністрами оборони, які, життєві інтереси яких далеко за межами України. Тому висновок один. Першим кроком до миру має бути знесення диктаторського режиму Зеленського та його зелених гнид. Не можуть вийти українці на вулицю, влаштувати революцію, бо цим скористається противник Російська Федерація. Але я точно знаю і усвідомлюю, що інформаційне цунамі, коли українці припинять мовчати, а вголос почнуть говорити про всі неподобства, пов'язані з цим режимом, про своїх загиблих рідних, яких кинули, про невдачі на фронті, про негідників з Т Ц К, хабарників, про розпил бюджету і про все-все-все-все, це інформаційне цунамі допоможе знести Зеленського дуже швидко. Його і його кліку. І тоді з'явиться шанс і на будівництво лінії Маннергейма, і на мирний_план. І е, клітка до цього Трамп, якого зараз нещадно атакує Зеленський. Атакує не в інтересах України, а в інтересах своїх партнерів-глобалістів, демократів Сполучених Штатів. А на хіба ж це Україні та українцям? Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, мусимо і зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.